Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, субота, традиційні п'ять хвилин після вчорашнього е, запису при свічках, а потім опублікувати не зміг, не було інтернету, прийшлося йти по дощу туди-сюди, на, на іншій вулиці, де був мобільний інтернет, не було ніякого, ні світла, ні води, ні інтернету. Ну, пішов, опублікував, зробив. І знаєте, яка радість, да? Ось просто радощі. От вийшов на вулицю, а там є світло, да? Паралельна вулиця, там от мікрорайончика нашого, там здорова велика вулиця, світло є, машини їздять, дома, магазини. Начебто треба було засмутитися, а у нас нема. Ні. Ні. Радость, радість, радість. І дивлюсь, хрен ви нас візьмете, росіяни. Хай інші мають у нас, в Києві, на інших вулицях. Ми зі світлом, ми з машинами, ми з магазинами. Та ми з усім. А в два, о другій ночі у нас теж появилось світло. І знаєте, одна думка. Дякую, зайці. Зайці електрики, зайці водяні і так далі, і так далі. Вони працюють. Так, вимкнули у нас о дев'ятій ранку, появилось о другій. Ми живемо, ми працюємо, ми кожен робимо свою справу, але ми не прогнемося не, не під кого. І зразу весела така новина. А згадаю, Білгородщина, Курск, Бахчисарай, Сімферополь, курять, бавовна там, бавовна, бавовна. М. Свято наближається. Йдемо далі, друзі. Посол, е, посол Німеччини в групі джі сім в Україні, від групи джі сім в Україні, е, Анка Фельдгузен передає головування пос, е, в своїй групі від джі сім послу від Японії Мацуде Кунінори. Та, і ви знаєте, як передає? Передає українську булаву. Посол Німеччини, послу Японії, вони там по, по одному року головують в цій групі, передає українську булаву, нашу булаву. А коментує передачу, коли вона сказала слово, там, ну, слово передачі, Фельдгу, Фельдгузен не забула сказати: без світла, без води, ну без тебе, Росія.
Німеччина. Класно? Класно, друзі. Класно. Навіть Грузія, навіть Грузія починає щось там шевелитися, поки, поки не дуже, поки не сильно. Зібрала Грузія, я не знаю, мабуть, люди зібрали, скоріше за все. Але це вже показник п'ятсот шістдесят тисяч доларів для генераторів України. Це гуманітарна допомога, можливо, люди, можливо, підприємства, не знаю. Але ось е, сообщає, повідомляє издання «Новини Грузії». Ну, потихеньку, потихеньку, потихеньку йдемо. Потихеньку йдемо, друзі. І це добре, і це класно. Ну, і знаєте, що я хочу сказати ще про мій Донбас. Донбасу не подобались завжди вишиванки. Ну, частині Донбасу, частині, ті, що кричали «Путін, приходи», «Путін, введи войска», «Путін, освободи» і так далі, і так далі. Що вишиванки, там, калини, у нас своя історія, у нас своє, ми, ми русские, ми так далі. Так от, в Маріуполі, Маріуполь повісили гарний для частини маріупольців плакат. Красивий плакат, так, бікборд, да? І на ньому три обличчя, три людини. Пушилін, МММщик, Путін, вбивця і Кадиров. Ну, мабуть, маріупольцям Кадиров ближче, ніж вишиванка. Мабуть, маріупольцям чеченська мова ближче, ніж українська мова. Мабуть, маріупольцям, я не знаю, вівця ближче, ніж калина. Ну що, замість вишиванок отримали Ахмат Сила, Ахмат Акбар. Ну, чітко повісили. Я, це ж, мабуть, вішав Пушилін, він себе не забув там трохи зліва від Путіна повісити. А справа новий барин Маріуполю. Кадиров. Ну, я вас вітаю. Ось на цій ноті я хочу закінчити, але по, е, подякувати всім донаторам, всім донаторам, хто перерахував. Ввечері ми про це поговоримо, а також Вподобаєчки. А ні, ще одна у мене є, ще одна вподобаєчки ставте, коментуйте, ширте, поширюйте ці всі відео. Я хочу ще сказати, знаєте такого Пєвцова в Росії? Е- артист Пєвцов. Знаєте, що він сказав? Що це класно, що це класно, що наші люди можуть помирати в великих кількостях. А якщо от, от наші е, люди можуть любити, дружити і помирати в великих кількостях. І це в, в цьому наша сила. Ну, нравиться артисту, коли люди помирають в великих кількостях. Ну, ось це і все каже, що є хороші русські, нема хороших русських, є чи нема, і так далі, і так далі. Друзі, ще раз подяка. Підписуйтесь на мій канал. До вечора. Ввечері будемо однозначно разом. Що б тут у нас не було. Україна переможе.